Гарного всім дня, дівчата і хлопці, в кого ще є гарбузи, <laughs> признавайтеся. У мене ще є два, крім цього. Зараз я... Хочеться спекти гарбуза. Кашу я варила, молочну кашу я люблю із рисом. От, і люблю із пшоном дуже. Хочу спекти щось на вечір таке, бо вечором завжди мені хочеться щось солоденького, чи то яблука якось погризти, чи що. А взагалі-то я люблю цукерки. От. Я зараз спечу і буде це в мене такий десерт на вечір. Значить так, зараз я його розріжу. Ще я не знаю, що тут всередині. Почищу. А що всередині? Насіння і гарбуз. Оцей кусочок гарбуза я гарно почищу і покришу. А в цьому гарбузі я буду пекти. Ось у мене зерно я зібрала, можна буде посадити в цьому році. О, таке гарно, знаєте, вистояне. Зараз оце почищу я цей кусочок гарбуза. Тепер підготувала я ось трішки яблук, гарбуз почистила. І зараз я буду оце складати сюди гарбуз. Я вже посмакувала його. Нормальний, солодке. Ось так. І оце я буду зараз сюди складати по черзі. Яблука, гарбуз. Можна окремо яблука запікати, не забувайтеся, я вже показувала, я дуже люблю. Ось так я поскладала. Тепер ось у мене ще є клюква, тобто журавлина, можна сюди кудись серединку покласти. Так, для смаку. І родзинки. Ось так. Можна потрусити ще зверху цукром або медом полити. Я, напевно, трішки цукром все-таки потрушу, бо ось так, щоб так, для такого карамельного смаку. І ось ставлю ось таку форму. Можна прикрити зверху теж фольгою і ставити в духовку, в холодну духовку можна ставити і потихеньку запікати. Я не знаю, скільки він буде випікатися, коли гарно він так провалиться десь туди кудись. От. Можна буде по... якось провірити, чи то ножиком, чи то ложкою, посмакувати. Ось мій десерт на вечерю. Спікся вже, пахне дуже смачно. М-м.
Тут переплелися смаки гарбуза з яблуком. Дуже смачно. Хто любить цукор, покладіть цукор. Хто любить мед, з медом, будь ласка. А я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного і будьте всі здорові. Всіх обіймаю. До зустрічі!